Палаток виноградарів.
Ну, початок роботи в майстер-класі ми вже пропустимо. І так, о 12 годині початок конкурсної програми для глядачів.
12:00 по 14 семінар виноградарів «Захист винограду препаратами фірми БАС» в приміщенні художньо-меморіального музею Іллі Юхимовича Репіна.
14 година. Робота членів журі, дегустаторів. Початок конкурсу. Смачніша грона, красивіша грона, найбільша грона, найкраще авторське домашнє вино.
15:00. Урочиста частина на головній сцені. Народження, нагородження переможців конкурсу.
17 по 19 годину. Виступ переможців фестивалю «Голос Чугуївщини» та аматорів Чугуївщини. Це з 17 по 19 годину.
19 година. Вечірня дискотека під виступ гурту «Санта Лючія».
А ми зараз з Олександрою продовжимо наш концерт. І так вас вітають лауреати всеукраїнських хореографічних конкурсів, танцювальний колектив «Вікторія» культурного центру «Імідж» міста Чугуєва. Керівник Михайло Інна та Бондар Ганна. Маленькие дети, и все только для вас.
А потом в час дня все принимают талоны, насыпают кашу.
Подскажите нам, пожалуйста, мы не поймем.
Я пришла сюда.
Нету миллиона.
Пойду гулять на улицу, где музыка звенит. Пойду гулять на улицу, где ярмарка цветет, где плачет и смеется православный наш народ. Ярмарка, Ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа всей Украины, так моя душа, как душа всей Украины, так моя душа. А парень между лавками шагает богатей, он щеки надувает, пустые его карманы в роза, то поет душа. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа всей Украины, так моя душа, как душа всей Украины. Ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа всей Украины, так моя душа, как душа всей Украины, так моя душа. Ярмарка, ярмарка.
Девочка Ирина Кулик-Петухова, Ирина Кулик-Петухова, папа и мама. Девочка находится у нас, вот здесь, за сценой. Повторяю, потерялась маленькая девочка Ирина Кулик-Петухова. Она ждет своего папу, своих мам здесь, у нас за сценой. Подходите, подходите. Девочка заждалась. Вот я маму уже вижу. Мама уже идет. А мы продолжаем. Як засвідчує легенда, колискою винограду є Вірменія і гора Арарат. У Східну Європу виноградна лоза була завезена через Крим і Чорне море ще давньогрецькими переселенцями. З тих часів в сьогоднішньому Херсоні збереглась мармурова плита від пам'ятника одному з перших виноградарів Криму Агасиклу. В 5 столітті до нашої ери виноград уже був широко розповсюджений по всій Русі, Україні та на території всього.